Мої вітання. Сьогодні у нас на календарі 18 грудня, понеділок. Традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починаємо з програми «Зарубіжжя», програми, в якій ми говоримо про події, які відбуваються і відбулися у світі, і вони мають відношення до України. Ну, подивіться програму, сподіваюсь, вона вам сподобається. Ви не забудете поставити вподобайку, прокоментуєте. А якщо ще не підписалися, то підпишитесь на мій YouTube канал. Ну, сьогодні я хотів би наголосити на тому, що зранку буквально, там ще вночі, впливові інформаційні так, от, видання, вони почали писати про ситуацію з прослушкою у кабінеті головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. А от протягом вихідних в основному, безумовно, мова йшла про саміт лідерів країн-членів Європейського Союзу, про те, що Україні дали зелене світло на початок переговорів для вступу в Європейський Союз, і про те, що Орбан заблокував от надання фінансової допомоги. Також, безумовно, мова йшла і йде про ситуацію в Сполучених Штатах Америки, що Сенат таки на вихідних там були перемовини і ніби є позитивні такі оптимістичні прогнози, що на цьому тижні все-таки рішення в Сенаті стосовно допомоги Україні, ну там взагалі загальний пакет, ну також буде прийнято. Давайте подивимося, що про це і не тільки про це повідомляли впливові авторитетні світові засоби масової інформації. Ну, почнемо ми з Associated Press. Ну, дійсно, не тільки Associated Press, але й багато інших видань, так, і телеканалів писали, демонстрували відео, так, з тим, що протягом цих днів та на вихідних Україна і Росія, як пише тут Associated Press, другий день там поспіль почали масові атаки безпілотників на територіях одна одної. Ну і там ми знаємо, що там був удар по аеродрому, так, російському з нашого боку. Сподіваємося, він був дуже, дуже вдалий. Але дійсно про це також от згадувалося і про це повідомлялося. Але треба відзначити, що, на жаль, так, ну для нас, безумовно, в фокусі уваги світових засобів масової інформації, якщо ми говоримо про війни, так, це війна на Близькому Сході. Так, зараз менше, звичайно, уваги приділяють Україні, але вона все-таки є, увага приділяється, Україна присутня в світовому інформаційному просторі, але, звичайно, не так, як би нам хотілося, як це було до того, як почалася війна на Близькому Сході. The New York Times, ну, пише про те, що якраз стосовно Орбана, так, от буквально цитую: «Населення Європейського Союзу становить близько 450 мільйонів осіб і є однією з найбільших економік світу. Тож як сталося, що Угорщина, невелика країна з населенням лише 10 мільйонів людей і слабкою економікою, зруйнованою високою інфляцією, минулого тижня спровокувала план Європи надати Україні фінансовий рятувальний круг, кинути Україні фінансовий рятувальний круг вартістю 52 мільярди доларів?» Ну, це дійсно так, і там, зокрема, от The New York Times продовжує, що вимога щодо одностайності у важливих питаннях спрямована на те, щоб малі країни мали право голосу, але яку багато хто вважає серйозною вадою, і що жодне рішення не приймається, якщо всі не беруть участь у ньому. Так, дійсно, я думаю, що реформа, про це вже багато йде різних, скажімо, розмов, думок є стосовно того, що потрібно реформувати Європейський Союз, бо це абсолютно нормально, тут я погоджуюсь з The New York Times, так, що то це якось дивно виглядає, що Угорщина, там, яка реально не є донором по великому рахунку, вона більше грошей бере, чим дає в Європейський Союз, вона от може накласти вето і фактично серйозні стратегічні плани Європейського Союзу, так, які потрібно втілювати, а допомога України це стосується і безпеки Європи, так що ця країна от просто може заблокувати. Ну, побачимо, сподіваюся, що все-таки ця ситуація, ну, підштовхне до якихось дій, можливо. Американський журнал Newsweek. Ну, слід згадати, що не тільки Newsweek, а також достатньо багато було новин про виступ Путіна та на з'їзді цієї партії «Єдина Росія», про те, що це фактично передвиборча там програма, про те, що він казав, що там не збирається воювати з НАТО, що буде будувати там суверенну Росію, але Захід хоче там зашкодити Росії, але все рівно він не буде воювати. Ну, от, зокрема, Newsweek пише, що Москва не зацікавлена в тому, щоб розпалювати війну з країнами НАТО, заявив президент Росії Володимир Путін. Після того, як президент США Джо Байден, пам'ятаємо, так, він сказав, що Треба зупиняти Росію, бо якщо вона переможе в Україні, то вона буде йти далі. Так? І, ну, як би там не було, ці заяви, що не буде нападати на НАТО, вже деякі, ну, засоби масової інформації порівнюють з тим, як заявляв Путін напередодні широкомасштабного вторгнення в Україну, що ніякого нападу не буде. Тому, безумовно, йому ніхто не вірить. Ну, американський журнал Newsweek також пише про ситуацію в Чорному морі. Оскільки Росія готується перекинути частину своїх сил на схід у Чорному морі від узбережжя України, цього може бути недостатньо сил, щоб захистити Чорноморський флот від загрози, що насувається з боку, написано прямо, українських F-16. Я сподіваюся, що українські F-16 будуть, і таке вони не зможуть захистити. Ну і продовжує Newsweek, що є супутникові знімки, їх опублікувала, показувала BBC, що Росія може готуватися до створення нової військової морської бази. Ну, це на території Абхазії, це порт Очамчир, і там видно будівельні роботи. Ну і сподіваюся, що все-таки незалежно від того, ми до того часу встигнемо, ну, знищити якомога більше, так, от, Чорноморського флоту. Британська The Guardian, ну, якраз от про ситуацію із кабінетом Валерія Залужного практично. Ну, сьогодні зранку всі, я думаю, що це ще буде обговорення. Це не хороший насправді сигнал. Я не знаю, чи варто було про це публічно говорити, бо знов там почалися розмови про те, і почали згадувати, що є конфлікт, який ніби так існує, про який писали і повідомляли так в свій час після заяви ЕСЕ, так і інтерв'ю в The Economist Валерія Залужного, потім з різних інтерв'ю Володимира Зеленського іноземним, так, засобах масової інформації. От, ну, так чи інакше, от про це от вони пишуть. Ну, зокрема, The Guardian пише, що спецслужби України повідомили про прослушку в одному з офісів командування армії країни. Le Monde також пише про цей випадок, що в одному з майбутніх кабінетів глави українського, ну, не пишуть Генштабу, насправді головкома Валерія Залужного виявили прослуховуючий пристрій, і що він ніби є неробочий, але там ще є, ну, інформація, що не тільки в його майбутньому ніби кабінеті, а й в інших співробітників. Також Le Monde пише про те, що впливовий американський сенатор Джон Манчин, ну, заявив, що цими вихідними, да, тривають, там тривали, ну, тривають, то це було ще в неділю, тривали, коли була його заява, інтенсивні переговори щодо пакету допомоги Україні в 61 мільярд доларів. Ну, сподіваємося, що ми таки на цьому тижні побачимо рішення Сенату Сполучених Штатів Америки.
Саме французький журнал «Експрес», ну, пише про ситуацію, пов'язану з допомогою. Так, про це також, ну, от цей зрив допомоги фінансової з Європейського Союзу, а також французький «Експрес» нагадує, що на початку року, у січні, Урсула фон дер Ляєн, так, президентка Європейської комісії, разом з генеральним секретарем НАТО зробили заяву, ну, буквально цитую: «Україна має отримати всю військову техніку, необхідну для захисту своєї території». Ну і «Експрес» продовжує, що, ну, а цього не було зроблено, це вони не змогли виконати. Більш того, нагадує про боєприпаси, які нам потрібні, що до березня 2024 року була обіцянка 1 мільйон боєприпасів, так, поставити Україні, що знову ж про ті 30% ж тільки поставили. Ну і фактично «Експрес» пише, що Європа продовжує недоінвестовувати у свій захист. І це можна пояснити насамперед неадекватністю європейського промислового апарату після десятиліть недостатнього інвестування у виробничі потужності. Ну, сподіваюся, тепер вони будуть інвестувати, і ті потужності таки будуть запущені на повну, повну, повну можливу, яку тільки є міць. Ну і німецький журнал Die Welt також пише про недостатню допомогу, наводить нам те, що написав опозиційний політик, як його називають, так, от, і колишній чемпіон світу із шахів Гаррі Каспаров, зокрема, що країни НАТО могли б сьогодні озброїти Україну зі своїх наявних запасів, якщо захочуть. Кожен, хто вважає, що це занадто дорого, повинен уявити собі вартість, якщо Путін переможе. Ну, абсолютно правильно сказав. І сподіваюся, що насправді, ну, є в них все-таки можливості надавати нам більше зброї і допомоги. Іспанська газета «Ель Мундо» також пише про ситуацію з знайденою прослушкою у кабінеті. Знову ж кажу, фактично, да, всі. Про це повідомляє також іспанська РТВЕ, телерадіокорпорація, також італійська Ля Републіка і також італійська газета Ля Стампа. Всі пишуть про ці жучки, про прослушку. Ну, знову ж там питання задається так, все-таки це шпигуни чи це все-таки українські спецслужби? Ну, про це питання, я думаю, ми поговоримо сьогодні у програмі «Злий понеділок», так, яка вийде там через декілька годин. Але в будь-якому випадку ця ситуація для нас неприємною. Ну, сподіваюся, все-таки, що це не завадить допомозі з боку наших партнерів Україні, бо допомога Україні, вона наближає перемогу України. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!